Привіт! Ми всі зараз проживаємо схожі стани виснаження, апатії, подекуди навіть втрати інтересу до життя. Це, мабуть, властиво для десятого року війни. Та разом з тим з нами трапляються і позитивні моменти, і їх дуже важливо помічати або за можливості створювати самостійно, щоб хоч якось вирівнювати цей баланс. Нещодавно така історія трапилась і зі мною. Хочу поділитись нею. Приємного перегляду! Це був черговий ранок понеділка, який я, як і більшість українців, розпочала з тривожного гортання стрічки. Серед купи новин натрапляю на оголошення від Інституту археології, і моє серденько на мить завмирає. Шукають охочих долучитись до розкопок пам'ятки дванадцятого століття. Стоп, хіба це можливо? Без освіти історика приєднатись до справжньої археологічної експедиції? Давши собі рівно хвилину на роздуми, вирішую – треба їхати.
А чому б ні?
Ну а що? Нема чого відкладати свої бажання на кращі часи, яких можна так і не дочекатись. Я знаю, що це фізично буде дуже складно, але це класний виклик собі і спосіб дізнатись, якою ціною е, археологи розкопують цінні речі. Наш пункт призначення – Здолбунів. Це Рівненщина. Затишне містечко, яке асоціюють з залізницею, адже звідси можна доїхати практично в усі куточки України. Тут багато красивезних релігійних споруд, частина з яких синхронізовані за назвами. Ну гляньте, храм П Ц У Петра і Павла, греко-католицька церква Петра і Павла і на додачу ще костел, теж Петра і Павла. Не помітити останній складно, але ще складніше його не почути, адже нагадує він про себе щогодини.
Зараз ми бемкає костел. Ми мусимо це послухати, бо.
Він і вночі бамкає?
Та.
Кожну годину?
Та.
До речі, це Сашко, запам'ятайте його. Здолбунів – типове постколоніальне місто, в якому поруч з обличчями загиблих захисників церква з кокошниками, що досі належить московському патріархату. А символи міста, столітні дерева глоду і авторська скульптура холостяка від місцевого коваля конкурують за увагу з пам'ятником підкорювачам космосу, що є копією такого ж у Росії. Та є тут місце, де процес деколонізації відбувся напрочуд успішно. Це краєзнавчий музей. Свого часу ця будівля була і ен ка ве ес, і ка де бе, і міліцією. Тут розміщувалась в'язниця і катівня.
А сьогодні локацією опікується місцева молодь, яка вдихнула життя в колишнє місце смерті і перетворила його на осередок пам'яті. Тут ми з командою археологів житимемо найближчі два тижні, і невдовзі я познайомлю вас з цим місцем поближче. А зараз готуємось до роботи, чого ми, власне, сюди приїхали. Сам розкоп у Рівному. Отже, по порядку. Як усе відбувається? Оглядаємо локацію і вітаємось з місцевими кліщами. Вимірюємо потрібні нам триста квадратів. Прокопуємо по периметру рівчаки. Це, до речі, наші з лопатою перші спроби пізнати можливості один одного. Обстежуємо поверхню і даємо зелене світло трактористу. Він – наше спасіння, бо велику частину першої роботи бере на себе.
Дар, беріть лопатки, за ним зразу.
Наша справа – підбирати за ним землю лопатами, викидувати її за межі розкопу і перевіряти на наявність знахідок.
Ну, в цьому напрямку щось пищить.
Тут. Це кераміка.
Моя перша знахідка. Уламки кераміки – це малесенькі фрагментики, але вони щиро вражають, коли ти порпаєшся декілька годин в глині і знаходиш хоча б щось малесеньке. Це вже як особиста перемога. І здається, вау, оце скарб розкопав.
Яма, це у нас яма п'ять.
Усі знахідки поміщаємо в пакети і пишемо до них паспорт. Це коротка інформація з точними координатами, де вдалося знайти кожну річ.
Об'єкт один, споруда один, квадрат Б чотири, глибина один і сім, один і дев'ять. Кладу тобі отут.
Добре. Поповнюємо час від часу водний баланс, обідаємо і продовжуємо. п'ятдесят хвилин роботи і десять хвилин відпочинку. Так з дев'ятої і до вісімнадцятої. Я долучилась до експедиції, яку організувала Охоронна археологічна служба. Це науково-дослідний центр Інституту археології НАН. На жаль, наукова археологія, така, грубо кажучи, класична, зараз іще до повномасштабки не спонсорувалась державою, через що є в занепаді. Та, на щастя, є ще рятівна археологія, яка може спонсоруватись як грантами, так і добросовісними забудовниками, які дотримуються закону і перед тим, як щось будувати, дозволяють археологам оглянути територію і вилучити звідти цінні артефакти. От саме це і є наша ситуація.
Це той випадок дотримання закону України про охорону культурної спадщини, який, в принципі, в багатьох містах ігнорується.
Починаємо.
Ми взяли напою в твою честь живчика, який назвали в честь тебе, за твою життєстверджувальність, життєву енергію.
Ну, так, так. Блін, щось мені всі бажають здоров'я. Дякую.
Наша команда складається з дуже різних людей. Хтось професійно займається історією десятиліттями, як от професор Олег чи керівник розкопу Павло, а хтось лише цікавиться, як от я.
Я цього разу набирав людей через Інстаграм. Археологія – це сфера візуального, тому Інстаграм. Написати людина може, що захоче, але як вона бачить світ, це важливо, подивитись, що в неї там. Цього разу це перший випадок, коли я мав можливість обирати. Тому що насправді дуже важко людей знайти в археологічну експедицію.
Загалом нас п'ятнадцять, і окрім істориків, тут ще журналісти, військові, художники, поети і навіть ветеринар.
Я ткач. Що я в цій ямі? Я вже за Павлом давно слідкую, і я вирішив, що треба спробувати.
Я художниця і мала завжди таку мрію займатися археологією. Ну, може, не на професійному рівні, але хоча б спробувати. І нарешті все співпало, моє бажання і можливість.
Я ю екс-райтер. Це така унікальна можливість сюди потрапити. І я думаю, це дуже важлива справа взагалі відкривати свою історію різних епох.
Це свого роду для мене зараз стало хобі. В житті так то я фотографка, а військовослужбовиця.
Ти взяла відпустку і приїхала під час відпустки сюди.
<laughs> Чому ні?
Усіх нас поєднала цікавість до минулого, пристрасть до досліджень і нездорове бажання гнути спину з лопатами вісім годин в день.
Да, я думав, тут будуть типу, пензлики, там совок, можна буде акуратно замітати, знаходити щось, але я просто копаю ями. Але мені і так подобається, бо я трошки спортом займаюся.
Найочевидніше правило для людини зі світлою шкірою наносити захист проігноровано. Модний загар юного археолога. В перший же день я сильно згоріла на сонці і, чесно кажучи, думала, що опіки – найбільша жертва, яку я принесу за можливість доторкнутись до історії. Але ні. Не зрозуміло, звідки взялась величезна кількість мошок сьогодні. Потім з'явилися мошки, які обкусали моє лице і ноги до крові. Ну що, тепер археолога-аматора видно здалеку. Вам, мабуть, цікаво, чому ми босі. Під час розкопок археологи проводять зачистку. Це зняття верхнього шару землі лопатою. Коротше, виглядає отак. Підошви від взуття залишають сліди, тому дуже небажані. Після зачистки землю можна прочитати, адже вона здатна запам'ятовувати все, що протягом віків на ній відбувалося.
Ось так виглядає наша повна площа розкопу, це тридцять на десять метрів. І ось там, де темні плями, теоретично є об'єкти. Їх ми і будемо вибирати і досліджувати. Усі темні плями потрібно дослідити, виймаючи з них землю доти, доки не дійдемо до так званого материка. Простими словами, поки не впремося у щось некопабельне і світле. Знахідок у перших ямах було небагато. Невеличкі шматки кераміки, які вказували на давньоруське поселення. Та потім усе стало куди цікавіше.
Це лунниця, прикраса, а це щелепа людини.
Йо-моє, серйозно?
Лунниця на щелепі. Це мідь?
Бронза.
Бронза? Знахідки лунниці, підвісок і металевої застібки фібули нас неабияк здивували. Адже це період до Русі, ймовірно, черняхівська культура. Ось так з дванадцятого століття ми, самі того не чекавши, докопались до п'ятого. Далі ми натрапили на цілий горщик, що зберігався під землею у гарному стані тисячу п'ятсот років. А поруч були людські останки.
Круто зроблено.
А якщо ти знаходив цілі, там знаходив щось, що іноді всередині щось було?
Да.
Що могло бути?
Та нагар від їжі.
Тут ми дружно робимо затінок, щоб наші дивовижні знахідки вдалося сфотографувати.
Це ми
Всі зібрались над одним глечиком.
Ми так здивовані знахідкою.
О Боже, подивіться на цей горщик. По цьому то ніхто не хоче.
Ну, потримати то точно.
Ну давайте акуратно.
Там же енергетика має, да?
Так, зразу.
останній раз, останній раз люди там не знаю, що в ньому тоді робили, запікали картоплю з бобами чи що там, чи, чи віскі пили.
Саму зараз...
О, дякую. Ну, блін, да. Цілесенький.
Трошки відкриваєш газ, оця штучка крутиться.
Куди? Вправо, вліво? Ой, вліво чую.
І тепер класно. Коли шипить, починає класти.
Ух.
Піддувало відкриває, тобто закриває.
Ага. Окей.
Експедиція – це не тільки про роботу в полі. Щодня хтось залишається на чергуванні у польовій лабораторії, щоб почистити знахідки попереднього дня, провести флотацію, дослідження ґрунту і приготувати вечерю. Можливо, з цих фрагментиків вдасться зліпити горщик. Це Юля, яка навчається на історичному і досліджує кераміку.
У нас є орнамент характерний для цього періоду, то орнамент з зовнішньої частинки.
Угу, угу.
А це прямо на внутрішній дуже добре видно, що це гончарний посуд. Ось так от.
Ух ти! З трьох фрагментів і вже стіночка. Ну, це вже півглечика.
Це талант. <laughs> Пазли робити. Я довольна. Ми можемо побачити характерний блиск для кераміки Київської Русі. Це домішка піриту йде в тісті. Або, як в простонароді говорять, це може бути як ракушка, або ж золото дурнів, е, слюда. І вона дає ось такий блиск, ніби покрита хайлайтером.
Клас. В чому суть, простими словами? Ми...
Дивися, ми максимально розкалатуємо е, болото в воді, щоб все легеньке повспливало наверх, наверх. І потім береться отака сіточка, і нею отак от поверху збирається, от, будь ласка, от чорні оці фігу, фігульки, таке ненаукове слово, е, от, воно йде на експертизу.
Це Аня з Кам'янець-Подільського музею. Після її ретельної флотації з великого мішка землі ми отримали ось стілечки матеріалу. Здається, що це невдячна і марна справа, та в цій баночці було зернятко, яке після досліджень розкаже нам, які рослини були тут тисячоліття тому та що вживали в їжу місцеві. Тому це надзвичайно цінно. Так, шеф-кухар Юля, що у нас на вечерю?
У нас на вечерю курка і рис з овочами, і салат.
З майонезом.
Упс. Ну, вроді ще пахне нормально.
Це Сашко, з яким ми вже знайомі. Він директор музею, і поки сохнуть наші знахідки, запрошую вас на експрес-екскурсію. Для мене це місце стало приємним відкриттям і в першу чергу не експонатів, а крутої молодіжної ініціативи.
Дев'ять років тому, коли ми прийшли в цю будівлю, вона не мала абсолютно нічого. Тобто це була типова закинута будівля в центрі міста, де не було вікон, не було дверей, жили безхатьки і ще купа-купа різних історій, купи сміття. Звідси ми витягнули вже за дев'ять років чотириста тридцять тонн сміття – це одинадцять залізничних вагонів повних, тобто це був величезний смітник. Зараз воно більш-менш схоже на щось прийнятне. Це суперкласне волонтерське місце, тому що е, увесь музей – це волонтери, все, що ми будемо бачити, це зроблено волонтерами, руками волонтерів. Найбільш унікальну річ, якої точно немає більше ні в одному музею світу, це е, речі з повстанської хірургічної криївки УПА, яка була відкопана за три кілометри від Гурб. Усі ці експонати були присвячені для того, щоб робити операції повстанцям. Це тут е, в ідеальному збереженні хірургічна нитка, якою можна досі комусь зашити плоть, залишки повстанської крові на скельцях, речі для трепанації черепа і надскладних операцій, які робили повстанці в умовах сирості, підпільної боротьби, криївок і так далі.
Що це за картина?
Що це за картина? Це унікальна теж річ. Чому? Тому що це перша картина бою української повстанської армії, яка була намальована взагалі в світі. Це картина Василя Капигоренка «Бій під Гурбами», а саме Бугурбанський прорив. Тут живуть головні археологи, і тут чомусь їх двоє, але тут найбільший срач. Це зала російсько-української війни. Зі стелі нас дивиться Небесна Сотня. Тут теж зараз живуть археологи, але е, то справа не в тому. Це виставковий простір. Тут зараз виставка пані Ольги, яка малювала до двадцять другого року. Е, Але з двадцять другого перестала, оскільки у неї зникло натхнення, бо її брат е, зараз в полоні, і вона зараз активно бореться за права полонених, за звільнення полонених, і це її основна робота. Вона їздить по всьому світу, розповідає багато про це, і вона велика молодець.
Найцікавіші історії з музею чекатимуть вас на особистій екскурсії. Приїдьте сюди за нагоди.
А зараз ми йдемо в святу святих, в підземелля. Зараз кухня археологів, але взагалі конкретно ця кімната використовувалася як приймальня, тобто в'язні сюди втрапляли в першу чергу. Тут був морг раніше, кровосток в підлозі, підлога похила, відповідно, звідки водичку не поляш, все стікає туди. Дві дірки від рами металевої, яка підіймалася, опускалась, людину цепляли дуже по-різному, катували. Залишки від кайданів, якраз на розмах рук людини з однієї і з іншої сторони. І тут є кісточки людські. Те, що ми е- накопали тут, це ще, на жаль, не всі, маємо таких близько десяти відер. Тут пише: «Бо настав такий час, що умре кожний з нас, не на лавці, в кривавому бою, і в годину грізну спомине вітчизну, що помре він за нею з любов'ю». Слова з повстанської пісні, бо на налепки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, і таких надписів дуже-дуже багато, вони були під шаром фарби, всі їх ми відновлювали, якби відшукували. Тут і скрипічний ключ, і Скорий Петро, і е, роки, тридцять шостий рік. Е, на цій стіні залишали е, відмітки, скільки днів сиділи. Ось, от ото, ось, ось.
Відповідно. Це простір, який поки що теж склад, але ми тут плануємо зробити експозицію пропаганди радянської.
Ви можете спитати, а як це – ночувати в місці з такою складною історією? Чесно кажучи, я сама хвилювалась, що снитимуться жахіття. Але втома не дала шансу моїй фантазії вночі розгулятися. Після фізично виснажливого дня я виконувала ще свої робочі завдання, після чого провалювалась у сон за лічені секунди. І від інших також не чула, щоб їм спалось погано. Ми всі засинали як немовлята. Думаю, наскільки це дивовижно, що хлопці, дівчата, які щодня приходять волонтерити в музей, наповнюють його новими сенсами і енергією. Може, тому тут не відчувається страху, а навпаки є якийсь комфорт, спокій. Це дуже цікаво взагалі, як по-різному сприймається одне і те саме місце в різний час історії. Вау! Це професійність. Це Слава, художниця з Одеси. Близька їй людина також у війську, і ми обоє погодились з тим, що розкопки – ідеальний метод самозаспокоєння. Коли порпаєшся в землі, то забуваєш про все на світі.
Коли у психіки зараз теж таке після зими було виснаження, я розуміла, так, треба гарно попотіти ще й не просто в залі, а над класною справою. За цим я, до речі, теж їхала. Я знала, що буде така неминучий, неминучий фізичний катарсис просто через сонце і лопату. Це було і, і таке, і о Боже, і страшно. <laughs> Я боялась, що я буду слаб, заслабка і не зможу, і, і... але це такий мікровиклик собі був.
Блін, ну треба їхати на роботу.
Так, це не для того ми тут з'їхали.
О, мені подобається надзвичайна археологія, тому що вона сповільнює час, вона розтягує час, а час – це є основна проблема життя. Тому що е, люди, які вже переступають поріг сорока і вже ближче до землі, їм і треба займатися археологією, щоб, тому що археологія – це справжній культ, культ смерті, культ померлих. Ми доторкаємося до них, ми говоримо з ними.
Відволікає від буденності. Ти сидиш, думаєш про історію, археологію, розкоп, Про кожен черепок, кісточку. І забуваєш про щоденні турботи.
Археологія мені подобається, тому що це важлива дуже наука, але не через те вона подобається, а через те, що можна в руках потримати зразу перше джерело, неінтерпретоване, яке ще ніхто не, не міфологізував, не, або не заховав десь в фондах, і ти його бачиш, достаєш, і це класно.
Якщо це мій перший цілий глечик,
Ящик ми тобі лишаємо тут, бо там
То що?
не зря сюди їхав.
Ще краще, але
Але частково, бля.
Тільки горщик забрав.
Ух ти!
Ой-ой-ой, тут далі, мені здається, скелет. Ну от кістка.
Все.
Ми відкрили тут унікальне поховання, яке не має поки що жодних аналогій на території Волині. Цей могильник відноситься до так званої черняхівської культури, датується кінцем четвертого, початком п'ятого століття нашої ери. Це ми дізналися завдяки окремим дрібним прикрасам, які були в одному з поховань. Основне відкриття, яке має найбільшу цінність, це те, що в цих похованнях знаходився посуд. По своїх зовнішніх ознаках ми його відносимо не, не до звичних нам тут готів, які проживали в цей час на Волині, а автохтонних племен, ті, які проживали на цій території ще до приходу готів в другому столітті і, очевидно, продовжували тут жити паралельно з ними. Власне, в цьому і є відкриття.
Заміна громістких лопат на маленькі пензлики і кельні – подія, яку я чекала з нетерпінням. Саме з такою картинкою мені завжди асоціювалась робота археологів, і я навіть не здогадувалась, скільки попередньої маханини і поту за нею стоїть. На місці великої темної плями, ймовірно, була якась господарська споруда, бо тут ми виявили цілих п'ять печей. Точніше, черені, залишки від них. Датувати їх можемо від десятого до дванадцятого століття, бо саме на цей період вказує кераміка, якою було вистелене дно кожної пічки.
І що, і такий і там, да? Повністю замощений керамікою, да?
Ну, слухай, якщо є тут, то тут...
Вау! Нічого. Одуреть! Ого!
Ймовірно, в цих печах могли висушувати зерно, хоча журналісти вже нарекли це місце середньовічним хлібзаводом. Ваші варіанти можете написати в коментарях.
Можемо собі уявити, що ця споруда проіснувала двісті років, можливо, менше, можливо, трошки більше. І що надзвичайно цікаво, що ці от черені дійшли до нас точно такими, як їх і замащували ті люди, які їх робили. На деяких ще видно пальці, руки. Заголовок за епіцентром знайшли черепи в круглих ямах п'ятого століття. Все.
Ну, да, ну,
Ні, за епіцентром знайшли ці таємничі поховання.
Ну, таємниче поховання таке, знаєш, а черепи, круглі ями, це зразу. Рівняни часів Тацита лежали в круглих ямах за епіцентром. А тут...
Околиці епіцентра колись були римською провінцією.
Так. О, є просверлена.
Красуня? Просверлена?
Да, в мушлі. Одуреть. Ну, що це значить, не просто поклали.
Прикраса. Тут от є прикраса. Причому це прикраса зроблена з мушлі явно не, не місцевої прісноводної, а це якась імпортна, можливо, якась морська.
Ух ти!
Це була, очевидно, підвіска якась.
Виставку знайдених речей можна буде переглянути у Рівненському краєзнавчому музеї вже наприкінці цього року. А людські останки ми передали на дослідження київським антропологам і очікуємо від них висновків.
Кожен розкоп, він як гарно написана література. Від початку і до кінця. Трапляються дивовижні речі, магічний реалізм. Сама земля показує тобі свої секрети таким чином, які ти би, ну, ніколи би не відкрив, якщо би не зазирнув в неї археологічним способом. Розкоп кожного дня інший, він кожного дня розкриває тобі нові секрети, і коли ти вже доходиш до передачі тих матеріалів в краєзнавчий музей, написання наукового звіту, це як, це як ніби подивився чудовий, прекрасний фільм або прочитав прекрасну книжку, але з тією різницею, що ти сам є головним героєм тієї книжки.
Якщо ви спитаєте досвідчених археологів, чи радять вони долучатись до експедицій, з великою ймовірністю вони скажуть:
Не раджу їздити в експедиції. Це важка робота.
це справді важка фізична робота. Треба мати або сильне тіло, або дуже велику любов до історії. Хоч в ідеалі і те, і інше. Для мене цей досвід став по-справжньому терапевтичним, тому я хочу його радити. Стежте за Інститутом археології чи іншими цікавими для вас сторінками і творіть для себе позитивні історії самостійно. Перезавантажуйтесь, заряджайте свої батарейки і з новими силами продовжуйте нашу спільну боротьбу. Бо, як би це пафосно не звучало, кожен з нас сьогодні потрібен Україні. І потрібен сильним. До зустрічі!